Всім привіт! Ви на каналі Сапограф і з вами Аліна. Якийсь час тому ми вже з вами познайомилися із моїм топом за дві тисячі двадцять четвертий рік. А сьогодні хочеться поговорити про ті книги, які я сподіваюся показувати вам у топі в році дві тисячі двадцять п'ятому. Мої плани <laughs> на цей рік будуть доволі скромними. Показую вам сьогодні тільки десять позицій умовних. Ми поговоримо про п'ять моїх улюблених авторів, до яких я хочу звернутися у дві тисячі двадцять п'ятому році, а також п'ять нових авторів для мене, але які не менш інтригуючі, ніж роботи тих авторів, з якими я вже знайома. Моїми трьома критеріями при виборі книг для цього відео слугувало, що ці книги по можливості мали би бути українською мовою. Це у мене не дуже вийшло, тим не менш у себе в голові я тримала думку, що в пріоритеті мають бути книги перекладені українською. Другим критерієм було те, що ці книги мають знаходитися на польських полицях, адже тут якимось чином корінці множаться, <laughs> і мені хочеться частини з них позбутися і відправити додому через те, що, ну, на мене тисне трохи ця кількість з огляду на важкість їхнього транспортування і оце таке все інше, тому розгрібатиму ті полиці, які маю в Польщі, і менше читатиму в електронці. І третім критерієм було те, що ці плани мають бути досяжними. Поза моїм планом із десяти книг залишається робота над Улісом. В дві тисячі двадцять четвертому році я подолала шість розділів, шість найлегших розділів у цьому романі. Хочу в дві тисячі двадцять п'ятому похизуватися ще ем, який, якоюсь частиною пройденого шляху. Робота над Улісом – це е, важка праця, ти намагаєшся копатися у якихось відсилках, це займає багато часу і, якщо чесно, <laughs> псує враження від роману. А тепер поговоримо про п'ять моїх улюблених авторів, які на полицях польських представлені, і книги яких у мене ще залишаються непрочитаними. Я собі так постановила, що я не буду включати у цю добірку нонфікшн і зосереджуся тільки на художній прозі, і, і тому е, тут не буде Сапольське. Тим не менш будуть представлені інші автори, що пишуть англійською мовою, зокрема це Wodehouse, е, і покажу вам його ранню роботу Mime and Jeeves. Це збірник оповідань із циклу про Дживса і Вустера, той, який зазвичай, з яким зазвичай не рахуються і який не беруть до уваги. Е, він доволі слабенький, але перед тим, як закінчити цей цикл хорошими, <laughs> боже, як погано так казати про своїх улюблених авторів, скажімо так, більш визнаними роботами, я хочу познайомитися із більш слабкою, щоб якось не змазати свої враження про усю історію життєву персонажів Дживса і Вустера. Саме тому Mime and Jeeves я хочу прочитати щонайскоріше. Показую його у своїх планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ще один автор-британець тут з'являється, це Террі Пратчетт, і цього разу я спробую прочитати його Interesting Times.
Мені Пратчетт англійською мовою доволі важко дається, у нього специфічна проза. Я думала <laughs> купити собі деякі книги Пратчетта в електронці українською в перекладі прочитати, а англійською собі залишити просто як трофей на полицях. Проблема із цією книгою, що деякі сторінки тут змазані при друці, і мені у будь-якому випадку не буде файно їх читати. Це виглядає ось так. Сподіваюсь, ви бачите на камері, що воно таке. Тому я кажу, що, можливо, я буду звертатися тут до електронки. Ще один мій улюблений автор, представлений на польських полицях аж цілими <laughs> двома корінцями, це «Цензор снів» Юрія Винничука і «Наречена вітру» Юрія Винничука. Як мінімум одна із цих книг, ще не визначилася, яка саме, буде прочитана у дві тисячі двадцять п'ятому році. Жоден рік, поки Баба Винничука видає, не може без нього обійтись. Ще один мій улюблений автор, <laughs> без якого не може обійтися жодне, жоден план на будь-який читацький рік, це Курт Воннегут. Я маю наразі чотири непрочитані його роботи на полицях. Це «Буфонада», у якої великий шанс бути прочитаною через те, просто що мені подобається, як вона виглядає. Це «Галапагос». Мені подобається проблематика, я люблю антиутопії, і тому подивитися на таку незвичну іронійну антиутопію від Курта Воннегута, то чому б і ні. «Синя борода», новиночка від Вавилонської бібліотеки, новинка минулого року, яку я ще не прочитала, але обов'язково хотілося б. І, звісно, «Бойня номер п'ять», яка була у мене в планах і на дві тисячі двадцять четвертий рік, але з нею не склалося, то, можливо, складеться у році дві тисячі двадцять п'ятому. От одна із цих книг, я сподіваюся, опиниться в прочитаному, якщо не взимку, то навесні. Все мені хочеться прочитати якомога скоріше, але не все вдається. І, звісно, ця добірка не могла обійтися без Семюеля Беккета. Ось це всі мої непрочитані наразі книги цього автора, які є на польських полицях. Я думаю, що до мене докотиться ще один збірник оповідань, <laughs> який вже там висить у кошику, я ніяк не можу його оплатити. Тим не менш, найбільш вірогідно, що я прочитаю щось із ось цього. Це три романи, все інше то або повісті, або оповідання. Найбільше мені хочеться прочитати Мерфі, тому що це не те щоб приквел, але щось дуже схоже за характером до Молоя, до Малондайз. Узагалі у Несказанному Семюель Беккет часто посилається на попередні свої роботи із трилогії, і до Мерфі, зокрема. Це робота, яка була написана раніше, це один із ранніх романів автора. How It Is – це теж робота, яка мене дуже цікавить, але вона ускладнена за формою. І я не знаю, чи зараз мені така форма адекватно піде. Мерсьєр і Кам'єр, я сподіваюся, що я правильно то все вимовляю, перекладались навіть українською, але дуже важко зараз знайти цей переклад. Принаймні, я жодного разу його не бачила і дізналася про те, що таке видання було, тільки від своєї подруги. А до цього я про нього ні сном, ні духом. І це має бути теж дуже абсурдний діалог, за вайбом схожий на Уота.
І через те, що і трилогію я люблю трошечки більше, ніж Уота, Мерфі мені <laughs> хочеться прочитати трошечки більше, ніж Мерсьєр і Кам'єр. А тепер поговоримо про незнайомих для мене авторів і їхні роботи. Тут <laughs> була справжня бійня за місце у цій п'ятірці. І першим таким автором стає Генріх Бьоль, він же Бель. В своїх руках я тримаю «Дім без господаря», тому що це єдина книга цього автора, яка є на моїх польських полицях. Втім, в Україні на мене вже чекає його груповий портрет із дамою, який я дуже-дуже хочу забрати собі в Польщу. І насправді я без нього знайомилася із Генріхом Бьолем, але так вийшло, що та книга там, а ця книга тут. Тому от махаю вам <laughs> в кадрі саме нею. Проте, із якою, з яким з романів я познайомлюсь, то вже загадка, яка буде вирішена протягом наступного року. Залишимо її на майбутнє. Також я хочу познайомитися з Італо Кальвіно. В руках тримаю його «Якщо подорожні однієї зимової ночі». Насправді тут така ж сама ситуація, як з Бьолем. Я би хотіла читати іншу книгу, бо трошечки пізніше, ніж я надибала подорожнього, я знайшла «Наші предки», збірник із трьох романів Кальвіно, який видавали ще Фоліо. І от він мене інтригує трошечки більше своєю проблематикою, а подорожній трошечки менше. Тим не менше, я в папері маю саме цю книгу на своїх полицях, і так як мені вже потрібно дізнатися достойний Кальвіно того, щоб я так ганялася за букіністичними виданнями його творів, чи все-таки недостойний, треба взятись і познайомитись. Буду це робити у році дві тисячі двадцять п'ятому. Тут у мене ще є Петер Вайс. Так, на моїх полицях не так багато його робіт, усього дві, але вони обійшлись мені в грубі гроші. У мене якийсь такий, не знаю, як це пояснити, трепет такий благий є в душі <laughs> по відношенню до цих романів. Якщо вони мені не сподобаються, це буде просто фурія. Це буде згусток злості, який рухатиметься по квартирі з краю в край і кидатиметься книжками, чашками і все, що бачить. І от я з якоюсь пересторогою дивлюся на Петера Вайса, надіюсь, що там все буде нормально, але, але... А, я ж не сказала, що це така абсурдна доволі проза, яка мені анотаціями своїми Бекета нагадує. І ще один автор, усього дві роботи, якого на моїх полицях є, але це серйозні роботи, з якими мені хочеться познайомитися, це Віктор Гюго, і показую вам його знедолення, які я вже почала читати у двадцять четвертому році, тому це невеличке читерство. А хто мені заборонить? Це мій Goodreads, мій канал і все таке інше. Тому знедолені Віктора Гюго я дуже сподіваюся дочитати у році дві тисячі двадцять п'ятому і розповідати вам про нього десь там влітку, як про щось таке неймовірне і те, що мене вразило. В будь-якому разі, сподобається, не сподобається, я читатиму Собор Паризької Богоматері.
Але як факт, його, його <laughs> будь зі мною в цьому році, будь ласка. І остання книга. Я настільки сильно хочу прочитати цю книгу, що я висунула одного з авторів <laughs> із цієї добірки і вирішила е, надати місце Сільвії Плат і її «Під скляним ковпаком». Ну і так як я людина, яка може захоплюватися дуже багато чим і захоплюватися дуже швидко, а потім дуже швидко перегорати, е, я не можу вам не показати ті книги, які е, мали право <laughs> опинитися у цій добірці, але з різних причин не опинилися. Я це хочу зробити не для того, щоб як, якимось чином вибудувати, вибудувати свої плани, бо звітуватися по цим книгам, ем, по виконанню цих планів або проваленню цих планів я не буду, але мені хочеться показати якийсь вектор своїх інтересів наразі, тому що від цього буде залежати той характер літератури, яку я читаю для каналу, ті книги, які потраплятимуть в найближче прочитане, і взагалі буде зрозуміло, куди сипограф <laughs> рухається в дві тисячі двадцять п'ятому і чого очікувати від контенту. По-перше, це, власне, Фейбер і Фейбер. Новинка опинилася у мене в руках. Мені важко доволі отримувати книги з України, бо мені не хочеться переплачувати за доставку. Проте Фейбер і Фейбер книга особлива, саме тому е, мені би хотілося колись там в найближчий час її прочитати. Ще я думаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому я потрошечки почну справлятися із оцією серією від East Publishing. Е, тут я тримаю «Терор із повітря» Петра Слотердайка і «Спостереження за болем» інших від Сьюзен Зонтаг. Ще одна річ, яку я не могла оминути своєю увагою, це воєнні мемуари Девіда Ллойда Джорджа. Це мемуари Першої світової війни. Здається, є ще томи, поки що не перекладені українською, і про Другу світову війну, але я можу помилятися. Мене цікавили ці перші. Також не можу не показати Роберта Сапольська, його Determined, який ви бачили вже триста разів на каналі, тому я показую і відкладую одразу. І ще мені дуже хочеться хоча б почати в дві тисячі двадцять п'ятому, якщо не прочитати повністю, Damned to Fame. Це біографія Семюеля Бекета від людини, яку він обрав як свого біографа, і тому можна бути певним, що там, ну, щось якісне буде написано. Це така доволі грубенька книжечка з дрібним шрифтом, <laughs> зі збільшеним форматом. Через те я не покладаю великих надій, що вона буде аж прям прочитана в двадцять п'ятому році. Але, як я, як я й сказала, окремі розділи мені би хотілося ем, подолати. Книга, яку Сільвія Плат, власне, витіснила із тієї п'ятірки, що я означала як нових для себе авторів, це Генрік Сенкевич і його «Кво Вадіс». Я вирішила не починати із його трилогії, не читати «Хрестоносців», бо вони були загрубенькі <laughs> на вигляд, а от «Кво Вадіс» у моїй валізі займала набагато менше місця, тому саме вона поїхала зі мною, і тому саме вона, я сподіваюся, буде прочитана найближчим часом. Якщо не в двадцять п'ятому році, то ну хоча б до двадцять шостого ж якось я маю з нею розібратися. Орландо Вірджинії Вульф. Тут, скоріше, така ж ситуація, <laughs> як і з Кальвіно, і з Бьолем. Я хочу прочитати «До маяка» цієї авторки, але та книга чекає на мене в Україні, а в Польщі у мене є Орландо. Ну, цілком логічно, що я читатиму ту книгу, яка в мене є під рукою. Далі Ізмаїл Кадаре і його «Барабани дощу». Я вже прочитала «Генерала мертвої армії» і сподіваюся на такий самий вау-ефект від барабанів. І ще у мене є історія облоги Лісабона від Жозе Сарамагу, автора, якого я не дуже сильно вподобала з першого знайомства. Щодо цієї книги я теж таке перечуття маю, у мене така інтрига щодо прочитання, сподіваюся, що вона прочитаною буде. «Син блудного сина», мені тут подобається проблематика, мені подобається, що це класика двадцятого століття, хочу прочитати. «Мандрівка людей книги». І Токарчук я почала ще у дві тисячі двадцять четвертому році. Мені дуже подобається проза цієї авторки, насолоджуюся нею і е, хочеться мандрівку прочитати, тим паче, що вона малюсінька. Також на моїх полицях є «Дім дня» і «Дім ночі». Е, теж хочу його добити для того, щоб вже привезти з України і інші книги цієї авторки. Я хочу ще дочитати, якщо ми вже почали говорити про ті книги, які початі, «Під сонцем сатани» Жоржа Бернаноса. Це книга, яка теж мені подобалася, але втрапила в «Не читай». Але я дуже добре пам'ятаю, що там було в тій першій частині, яку я встигла прочитати, тому я думаю, не буде проблем з тим, щоб просто собі спокійно продовжувати. Історія Тома Джонса знайде класицизм англійський, <laughs> який просто я не можу оминути своєю увагою. Ну, має, має він опинитися в моєму прочитаному рано чи пізно. Я роблю ставки на літо, бо влітку матиму довгі канікули. І отам, <laughs> можливо, цей великий товстунець буде вже мною згризаний. Волтер Міллер молодший і його «Кантика для Лейбовіца». Фантастика, і ми потрохи переходимо до жанрових книг. Фантастика з дуже сильною релігійною складовою. Я не могла оминути цей мікс своєю увагою, і через те, який здоровенний <laughs> розмір книги Богдан обрали, її обсяг вже не видається таким лякаючим і трошечки спонукає до читання, якщо чесно. Звісно ж, Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Я вже наперед можу сказати, що у мене є плани прочитати цю книгу на спільних читаннях. Мені здається, що це та книга, для читання якої потрібна така мотивація групи, суспільна якась, коли ти читаєш разом, і люди, що ем, також це роблять, якось тебе надихають на те, щоб ту книгу відкрити, бо ну цеглинка, це дійсно важко. Але не знаю, чи вийде в мене взяти себе в руки, якось морально зібратися і повернутися до справи зі спільночитами. І ще, я не знаю, покажу книгу англійською The Winter King Бернарда Корнвелла. Це початок нового циклу трилогії, яку я ще <laughs> не читала, це, власне, її перша книга. Я дуже чекаю на продовження саксонських хронік, і в ідеальному світі я би хотіла спочатку завершити саксонські хроніки, а потім починати нові книги автора, але, але А те, якими темпами саксонські хроніки видаються, мене взагалі не влаштовує. Тому якщо саксонські хроніки в дві тисячі двадцять п'ятому, в першій половині цього року не вийдуть, то я в першій половині року беру новий цикл Бернарда Корнвелла і буду як ідіотка читати два цикли паралельно одного автора. Я хочу нагадати вам, що діє постійний збір на матеріали для сіток. Ці гроші, які я збираю протягом місяця, я в перших числах наступного місяця пересилаю моїм рідним людям, які виготовляють ці сітки із дуже якісних матеріалів і відправляють потім їх на фронт для наших захисників. Якщо у вас є змога допомагати копієчкою, то, будь ласочка, робіть це. Збір постійний, як я і казала, це особиста для мене справа, захмарної просто важливості. Тому якщо ви можете, то прошу, віддайте якусь там свою каву на цей збір. Дякую ще раз, що подивилися це відео. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що будете читати цього року. Я вас буду обіймати, і ми з вами побачимося вже зовсім скоро в нових відео з новорічним вайбом. Па!